Вітаю вас, мої акуленята. Сьогодні ми продовжуємо крінжувати з тіктоків.
Прослуховування російської музики — це ок чи ні?
Що? <laughs> Так, це ок. Це моя думка, це ок.
Поясни.
Якийсь аргумент.
Ну, я слухаю російську музику, я можу казати за себе. І я її слухаю відкрито, і не слухаю на мишу. І вважаю, що казати на публіку, що це не ок слухати, але коли російські пісні перші в хіт-парадах займають топ-1, і типу я все я одна наслухала у всій Україні. <laughs> Ні, це нереально. Ну, якщо людина хоче її слухати, російську музику, я не кажу там про Лепса і про тих, які там виступають, там русский мир, вот это вся хуйня, я не слушаю. Я исключила Полину Гагарину. Для меня она там и еще других многих российских. Но я продовжую слухати, як і слухала Меладзе, продовжую слухати. Ані Лорак для мене вообще померла. То есть, Асті слухаю, ну, сьогодні все утро слухала нову пісню.
Аню Асті ти слухаєш? Так вона ж теж, яка підтримує путінський режим.
В смысле підтримує?
Ну а як? Вона виступає в Росії на російських грамофонах, отримує нагороди, вона там розвиває свою музику.
Да, але
Значить, вона людина, яка живе в Росії, яка співає, розмовляє за Росію. Вона нічого не сказала за Україну, нічого не сказала за війну, при тому, що вона ще й українка. Це людина, яка не підтримує путінський режим.
Да.
Тут є тільки так або не так.
Да.
Або ти підтримуєш, або ти не підтримуєш.
Да, я її слухаю, слухаю кожен день. А якщо усі перестануть слухати російські пісні і розмовляти на українській мові, то війна закінчиться. Ні, не
Да, так вона і працює. Угу.
закінчиться, блядь. Причем тут это? Вот давайте все будем слушать украинские песни. Как это поможет? Никак.
Але російський бюджет не буде поповнювати податками.
Блядь, да ну нет там вот денег в российском бюджете, чтобы не хватило на эти ебаные ракеты.
Ну,
Це ж копійки. Виходить, що якщо це копійки, то можна ж слухати, це ж копійки в бюджет РФ.
Ну, дивись, людей, яких розстрілювали в містах, які були під окупацією, їх вбивали не ракетами за мільйони, їх вбивали кулями, які коштують 10, 20, 30 центів. Якщо нікому не коробить те, що це його 10, 20, 30 центів, то, ну, не знаю, що я можу йому сказати.
Будь-чого російського не має бути серед українців. Ми маємо винищувати, випалювати усе у нашій країні, що так чи інакше пов'язано із Росією. Будь-чого
Так і є.
Алло.
Блюда, никак не напиздишься?
Здравствуйте, Игорь Валерьевич.
Здорово.
Да.
Ты что, не видишь, я тебе звоню?
Я не, как только увидел, сразу взял. Бросил другой разговор.
А ты где?
В офисе.
А что ветер дует?
Вышел на балкон, чтобы люди, которые сидят в комнате, не слышали нашего разговора.
А кто у тебя сидит в комнате?
Сидят наши юристы и Ярик по поводу панели Нильсона.
А.
Коли дзвониш в Київстар спитати, чого з тебе 500 гривень списало. До речі, я провела research стосовно Шури Стоун. Виявилось, що він досі намагається всидіти на двох стільцях, того забираю свої слова з попереднього випуску назад. Шура Стоун дал. А куди він там ходить?
Ми в церкву ходили перед кожною грою. Перед кожною грою ми ходили в церкву. Перед кожною грою ми ходили в церкву. Перед кожною грою ми ходили в церкву. Перед кожною.
Та я поняла, не ори. Помогло? <laughs> Ставте лайк, якщо ви, да. Кріт такий чисто не зрос. Це коли ти в гуртожитку повертаєшся в свою кімнату, а там якась патюха вже несеться, типа твого ліжка нема, сусід сидить в холодильнику закритий, і ти такий. А? А в тебе завтра модуль. 10 год тюрми.
Ну, Ніколаїч.
Мамо, ваші діти як птиці.
ООН, курва, робіть щось. Помагайте, бо з вас толку як старого діда в парнусі. Беріть приклад з акули і містер Сидер. А, і ще в Польщі бобер в сім'ю з семи чоловік з Москви. А в Африці лінивець не полінувався і застрілив туристів з Астрахані. Оце я розумію порядок. Робіть щось, бо складається така думка, що ви не Організація Об'єднаних Націй, а об'єднання обкурених чем.
Став лайк, якщо ООН Організація Об'єднаних Націй.
Він щось кричав: "Крим наш", я підплила і просто з'їла його. Але, знаєте, такого гівна я ще не куштувала ніколи в житті. Останні його слова були: "Своїх не бросаємо". Я його з'їла після цих слів, і його друзі дуже швидко втікли. Така от історія.
Ну, треба ж дізнатись думку двох сторін, щоб бути об'єктивними. Хлопчики, хто з вас? Класика.
Студія, студія, я, знаєте, тако вам зараз кажу, що чесно, зараз канал Файна ТВ стає самий крутий канал в цій державі. А знаєте чому? Тому що ми навіть круче, ніж Магнолія ТВ. От вони приїжджають на місце події, коли щось трапляється, а ми от приїжджаємо ще до того, як якась подія трапилася. От ми зараз з Толіком, з моїм оператором стоїмо, от ми просто чувствуємо, в воздусі носиться, що зараз щось станеться, от буквально секунд через 5, 4, 3, 2, 1, now!
Йоханий
Вот воно, Толя! Толя, давай!
Ё-моё, блін!
Студія, студія!
Хе-хе. Ну і за багаточисельними проханнями дивимось оце.
Яке ти тату жабки по знаку зодіака, частина друга. Терези — жабка в бульбашці. Скорпіон — жабка відьма.
<laughs> Жабка в бульбашці — це тупо весь Укртві. <laughs>
Стрілець — жабка серфер.
Акула спіш?
Козоріг — жабка прибулець. Водолій — жабка, що танцює брейкданс. Риби — кольорова жабка. Яке ти тату
Блін, це ж не кольорова жабка, це жабка Ющенко. Жабка бджіла.
Сам пий своє американо, де моє маккофе три в одному.
Ми, хороші акули, не можемо стверджувати, хто саме з'їв того росіянина. Ми не знаємо. Мабуть, він сам собі з'їв. Ну, ви знаєте, ось прям точно знаєте. Ось і ми не знаємо. Може бути, його взагалі бобри з'їли. Да? Ну, буває таке, ну, звісно. Може, гусь, я не знаю. Так, ми хороші акули, але в першу чергу ми акули. І ми працюємо тільки в інтересах нашого акулього царства. І
Все не так однозначно. Всей правды мы знать не можем. Их там нет. Акул. Нікого нема. Ніде. Щось сталося. Злякалися?
Людина, в якої було багато сексуальних партнерів, як старе взуття. Зручне, комфортне, але на людях показуватись соромно. Небезпечно довіряти таким людям, тому що це не показник їх сили, а навпаки показник їх слабкості. Людина, яка не може управляти своїми геніталіями, не може управляти і своїм життям.
Взагалі, цей чел неочікувано всплив в Твіттері після того, як люди побачили в нього в сторіс, як він типу займається віктимблеймінгом і говорить про зґвалтування, в якому начебто винна жертва. Якщо хочете випуск по крінжовим тікток-психологам, пишіть, зробимо. Щодо розіграшу ось цієї прекрасної картини, то результати розіграшу вже в мене в Телеграмі. Якщо я з вами досі не зв'язалася, то зв'яжіться зі мною і подивіться, можливо, це ви її виграли. От, всі звіти також будуть в Телеграмі. Я вирішила подвоїти суму, яку ви закинули донатами, і відправити її на «Повернись живим». Ось. Все. Отут нове відео. Коротше, дивіться, пишіть і будьте санечками.